Треба.
Так, це ще так, оце знову так, і полотенця, да, і рубашки, і скатерті, все такого полотна.
О. І силу треба приміняти, так? Да. Але це силою треба робити, так?
Да, конечно, да, нажимать надо хорошо.
Ну, не просто, да. А оце рубель, а оце на що?
І так, рубель це гладить. Качолка називається, качолку називається качолка, це рубель.
А це качолка, так, качолка, а то рубель. Так.
І так ми гладимо, гладимо, усе гладимо, усе, і скатерть, і рубашки, і рушники, все полотняне, усе.
Рушники.
Потім беремо, витягуємо з качолки, так.
Так. Так.
Потім так, отак качолкою.
Качолкою.
Це ми вже згладили. Так, беремо і знов друге.
А ну, можна я попробую? Ну, мене, може, не вийде, не вийде, але щас.
Пожалуйста, пожалуйста, ну, пожалуйста, попробуйте.
А ну, дивіться ж, правильно чи неправильно?
Да, да.
Так.
Навскосу, надо ровненько.
На, на скосу, так?
Отак ровненько треба.
Отак, рівненько.
Да.
Так, рівненько.
Так, щоб вона ровненько була. От уже пішла в тебе наскос. Уже ти не, уже неправильно.
Неправильно.
Да. О.
Ой, довго вчитись треба.
Тепер, да, вже і, не, і пішло воно не так. О. Так що вчитися треба таке, з таким гладим.
О, щось вийшло?
Да, да, вже, звісно,
Та вже ж на косу, звісно.
Хай вийшло.
трошки не вийшло, ну, ну, а тепер витягуй, тепер витягуй із, із качолки, із качолки.
Ну нічого, буду вчитись так, навчатися, як його. Так.
Так, ну, ляпай тепер, як що вийшло.
О, добре.
Так, о, хорошо, вигладилось, от і до.
Дякую за науку, буду вдома тренуватися, щоб вийшло.
Угу. Да, да, і що, да, от, да.
Я дуже хочу на ніч сорочку, нічну сорочку з полотна пошити.
Угу. І рубашка, оця із, із льону, там з конопель, чисто вибирає нерви. Надо рубашку на голе тіло і спати їй.
Так.
І вона вибирає нерви.
Так.
Колись у нас мама і каже, так, дітки, а давайте всі рубашечки полотняні. І вже ж то вже подаємо і, сп- і спимо.
Всі дружненько одіваються, спимо.
А тоді береш і скидаєш, опять вже даєш, що тобі треба. І рядно були, і рядно такі, що одіяло вдвоє, така ж, считай, одна як наволочка, це скатерть, воно тоді удвоє шиється одна до одного, і це називається, і називається рядно.
Да. І рядна, рядна. Так. З двох половинок.
Ну, колись, як за одіяло, а тоді ж одіял не було.
Рядно.